Всім привіт, друзі! Це шоубісики, і давайте пошукаємо разом відповіді на те, як же нам пропетляти в епоху Трампа, не скотитися в оцю хвилю прірву антиамериканізму, яка несеться з усіх сторін, і як поводити себе адекватно, щоб і рибку з'їсти, і не сісти на те, що називається таким непристойним словом. Давайте з першого питання, чому Трамп себе так поводить? Дональд Трамп – це людина із тої епохи, це породження оцих бебісітерів, яких уже нічого не виправить, яким навряд чи можна знайти якісь доводи, які можуть пояснити, що, що насправді відбувається. Це вже люди, яких виправить могила. І, відповідно, ми маємо це прийняти, жити і шукати більш тверезі голоси, які можуть знаходитися у близькому оточенні Дональда Трампа. Але з огляду, що Дональд Трамп на наступні чотири роки – це наша реальність, це людина, яку більше сімдесяти семи мільйонів американців обрали своїм президентом на чотири наступних роки, ми маємо з цим рахуватися. Тому що іншої Америки у нас не буде, і раз вони вибрали такого президента, нам треба це прийняти, прийняти цю реальність і е, думати, як виживати ці чотири роки. Чи є це чимсь таким смертельним для нас? Треба пам'ятати, що вже у дві тисячі двадцять шостому році у них будуть довибори до Сенату, і з огляду, яку політику зараз проводить Трамп, як швидко він наживає зараз за ці перші сто днів нових ворогів, то є велика ймовірність, що ці місця у Сенаті здобудуть якраз таки демократи, які обов'язково захочуть взяти реванш. Тому нам не треба закидати роботу із демократами, тому що, на жаль, всі українські влади хворіють дуже одною хворобою. Вони не спілкуються із тією партією американською, яка в той чи інший момент перебуває у меншості. І потім, коли ця партія приходить до влади, нам це виливається боком, тому що вони кажуть, ви з нами не спілкувалися, ви до нас прийшли тільки тоді, коли ми стали владою. Відповідно, чому ми маємо е, працювати з українським інтересом? Тому нам ні в якому разі не треба забивати болт на тих демократів, які зараз є меншістю, але вони, я нагадаю, нікуди не зникли, нікуди не випарувалися. Демократична партія зараз дуже активно переосмислює, чим вони будуть займатися далі, очищує свої ряди від обамізації цієї солодкої парочки Клінтонів і Камали Харріс, і, відповідно, вони розбираються з тим, хто буде їхніми новими лідерами. Із тих людей, які там претендують, є дуже непогані, є за Україну, тому якраз з ними треба активно працювати. Чому Трамп так форсить всі ці події? Ви пам'ятаєте, що пункт завершення війни в Україні у нього був у виборчій програмі, і звучав він дуже просто і легко на смак Трампа.
Звучало воно так: «Я прийду і завершу цю війну за двадцять чотири години». І от уже пройшов навіть місяць від початку інавгурації Дональда Трампа, і ні про яке завершення війни в Україні шляхом дипломатичних переговорів чи просто дзвінка Путіну мова ні в якому разі не йде. І навіть оці обіцянки Дональда Трампа, що от ми, наші делегації зустрінуться знову в Ер-Ріяді, і от точно в лютому буде завершення війни, це все казки. І Дональд Трамп це дуже чітко розуміє, що українське питання виявилося не таким простим, як він очікував. Вирішити його за добу неможливо, вирішити його за сто днів неможливо, і, відповідно, він істерить, він намагається прогнути Зеленського, якого він вважає клоуном, недотьопою, і на якого у нього є, до речі, свій зуб ще з часів, коли він присилав в Україну Руді Джуліані познаходити компромати на сина Байдена. Тому ця історія тягнеться аж звідки? Звідти із такої шестирічної давнини їхніх стосунків. Але <clears throat> тут є така штука, навряд чи Дональду Трампу вдасться досягнути тут якихось суттєвих результатів, і він дуже чітко розуміє, що щойно ці сто днів завершаться, його навіть свої республіканці із більш поміркованого крила будуть питати, ну і що? І що тут? Що, що сто днів? Що, що питання миру в Україні? А вже коли ми говоримо про демократів, то це буде те питання, яким вони будуть бити Дональда Трампа. Це дуже чітко варто зрозуміти всім українським коментаторам, всім українським політикам, коли вони будуть писати про Дональда Трампа. І от давайте розберемо кілька моментів таких, чи, наприклад, вистоїть Україна у разі припинення Трампом військової допомоги для України. Це от головне питання, і воно є таким наріжним каменем. Тут важливо відмітити, що вже місяць при владі перебуває Дональд Трамп і його молода і потужна команда, і, на щастя, станом на зараз не припинена жодна військова програма, не, нема ніякої зупинки роботи, до речі, Starlink, нема блокування поставок озброєння, нема згортання тих пакетів, які оголосив уже наприкінці своєї каденції Джо Байден. І, на щастя, у західній пресі немає таких новин, що хтось там комусь дзвонив і вимагав в українських очільників військово-політичного керівництва припинити наші удари дронами по російській інфраструктурі. Це великий плюс, і який означає, що військова допомога є, ніякого розвороту у питанні підтримки військової України немає, і хто б там не був президентом у Сполучених Штатах Америки, українська армія поки отримує ту військову допомогу, яку нам обіцяли Сполучені Штати Америки. Далі важливий момент, давайте якраз поговоримо про ці старлінки.
На превелике щастя, попри оці вкиди у виданні Reuters, є дорослі люди, і дуже часто це не українські урядовці, а, наприклад, треба відмітити роботу якраз таки польського міністра цифровізації, який вийшов і одразу чітко сказав: ми купували ці старлінки для України, ми оплачували на комерційній основі їхню роботу, відповідно, ніхто не може вимкнути їх просто так. Це комерційна угода. І тут комерційна угода було підкреслено не просто так кілька разів, з огляду, що Дональд Трамп вважає себе таким потужним бізнесменом, і Ілон Маск теж, які свого не упустять і видеруть свої мільйони, де б вони не лежали. Теза про те, що це комерційна угода, це було корисно. І якраз після цього звернення Ілон Маск, тоді, коли він вийшов на люди, він сказав: ні, ми не плануємо відключати Starlink і навіть не думали про це. Тому це кейс про те, настільки важливо дуже чітко коментувати всі ці штуки і наголошувати, де комерційна угода, а де ні. На противагу давайте згадаємо поведінку нашого міністра цифрової трансформації Михайла Федорова, який, на жаль, останні дні тільки розказував, які там рейтинги у Зеленського, і м- показав свої пріоритети своєї роботи. Далі, давайте поговоримо, чи можемо ми замінити ці американські озброєння, які е, певні, да, які нам надає Сполучені Штати Америки, де ми їх можемо взяти. Тут я дуже раджу звернутися до свіжого інтерв'ю е, Валерія Залужного, яке він давав платформі «Нове время». Там був захід публічний, і от вмикали його, і зацитую питання ведучого, воно якраз таки стосувалося озброєнь, які ми беремо у західних країн. Питання ведучого. Куди все рухається в російсько-українській війні? Відповідь Залужного. Щоб продовжувати воювати та перемагати, потрібно мати зброю. Ця зброя має бути адекватна. Ми не можемо воювати луками та стрілами проти танків і гармат. Оце дуже важливий коментар, який дуже чітко показує, що який би довбень не був при владі у Сполучених Штатах Америки, ми маємо на деякі речі не реагувати, на деякі речі реагувати дуже обережно, лише для того, щоб забезпечувати українську армію належною і якісною зброєю. Тому що ми не можемо виграти сучасну війну, дронову війну, війну уже з застосуванням нових технологій, якщо у нас будуть луки і стріли. Далі, що каже Залужний? Ми бачимо сьогодні, що ми дещо відстаємо у застосуванні безпілотних систем на оптоволокні, масовості застосування кабів та захисту проти них, що дає росіянам певну перевагу і людський ресурс. У цьому ми не можемо зрівнятися з росіянами. І тут же далі Залужний констатує. Наші партнери знаходяться у стані двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, але наші партнери мають космос та штучний інтелект. Тому ми маємо постійно пам'ятати про наших партнерів і спрямовувати ці технології для нашого е, захисту і перемоги. Оце дуже важливий висновок, що Є дві технології, які ми можемо взяти саме у Сполучених Штатах Америки. Це космос і штучний інтелект. Вони нам дуже потрібні, щоб перемагати на полі бою, і, відповідно, ми маємо зробити все, аби спрямовувати ці технології напрацювання американського народу саме для нашої перемоги. І тут ми маємо шукати хоч в чортах наших друзів, хоч е, в ідіотах, е, не знаю, там, спрямувати Ілону Маску якусь комерційну пропозицію, але видрати ці технології саме для української армії. Дуже прагматичними маємо бути. Е, <clears throat> Далі, про союзників. Як ви могли помітити, останні так тижні-два почалися бурління у Європі, якраз після того, коли до них, на них теж, до речі, нагнав і Джей Ді Венс, і Дональд Трамп. Дуже часто це були такі накати, дуже подібні до тих, які вони застосовували до Володимира Зеленського. Але після цього почалися дуже цікаві процеси, тому що одразу почали наші західні союзники, саме європейські, збиратися на саміти, вирішувати, підраховувати, а чи можна миротворців послати до України, а де вони будуть стояти, на якій лінії, а скільки їх взагалі треба, а які пакети зброї ми ще не надіслали Україні, а які пакети ми взагалі будемо надсилати, а як, наприклад, нам відправити той пакет, якщо Угорщина щось буде блокувати. Тобто це було дуже корисно, тому що європейські партнери нарешті зрозуміли, що американці їх теж не будуть охороняти від російської загрози, що нема вже тієї ядерної безпеки, ядерної парасольки, яка була раніше. А отже, вони розуміють, що Україна – це той щит, який зберігає їх від того, щоб не було боїв на їхній території. І а, зараз би найкращий шлях був той, якби Володимир Олександрович Зеленський сам їздив по європейських столицях, сам домовлявся і, і м, робив те, чого й вимагає українська конституція, де прописані права і обов'язки українського президента. Саме вести міжнародну діяльність. І от е, останні кілька днів я помітила, що Володимир Олександрович таки е, викладає там новини, що я тому лідеру зателефонував, там е, в один день взагалі там близько е, двадцятьом лідерам телефонував. Оце теж чим має займатися саме український президент. І що дуже важливо, не делегувати ці повноваження Андрієві Єрмаку. Єрмаку. Андрій Єрмак – це зашкварена істота, яку е, вважають ледве там не е, такою небажаною персоною у Сполучених Штатах Америки, вже прямим текстом кажуть, що вони не хочуть мати з ними справи. І тому е, саме міжнародною роботою з нашими європейськими і американськими партнерами має займатися Володимир Олександрович Зеленський. Не треба туди посилати Єрмака, якого бачити не хочуть, який не спроможний ні на що, у якого, е, що дуже важливо, навіть статус не той, щоб проводити таку е, велику міжнародну діяльність.
Тому чи можна говорити про те, що завтра нас Сполучені Штати кинуть і будуть цілуватися з Владимиром Путіним? Об'єктивно, наразі немає жодної такої причини, яка б говорила, що Сполучені Штати Америки кидають нас, розривають стосунки і лишають нас прямо завтра без зброї, без всієї допомоги. Дуже важливо розуміти, що якби у Дональда Трампа визріла така хвора думка в голові, то це б зіграло проти нього, тому що дуже приємно і корисно, і велика подяка там і українці є, наші громадяни, і ті, хто там живе вже давно і прийняв громадянство уже Сполучених Штатів Америки. Щира подяка кожному українцю і неукраїнцю, який виходить на ті мітинги, які відбуваються на території Сполучених Штатів Америки, і де люди чітко висловлюють свою позицію проти цих заяв Трампа, проти його намагання там підмахлювати Російській Федерації, де люди закликають республіканців підтримувати саме Україну. Це дуже корисний двіж, дуже корисна історія в умовах того, що зараз на території України діє військовий стан, і, відповідно, люди не можуть вийти на мітинги так вільно, як за кордоном. Далі, <clears throat> що дуже важливо, Америка – це завжди гра на громадській думці. І, на жаль, дається в знаки те, що з дві тисячі двадцять другого року, десь з літа, українське політичне керівництво вирішило, що не треба вивозити туди військових, буду, будемо обмежуватися виключно своїми. Такі люди, як Андрій Борисович, зав'язали цей трек виключно на собі і, відповідно, бракує думки саме українських військових нині е, в американському істеблішменті. Чи можна це пофіксити так? Що заважає Володимиру Олександровичу, наприклад, відправити до США попрацювати того самого Павла Палісу, який, до речі, є людиною, яка брала участь безпосередньо в боях, людина, яка виросла на російсько-українській війні. Це ж, умовно, вже твій, тому що він працює в Офісі президента України. Я не знаю. От ця фігура могла б бути більш корисною і дієвою в плані наших зв'язків із нинішньою адміністрацією Сполучених Штатів Америки. Ну і ще, що дуже важливо, нам дуже корисно зараз грамотно опрацьовувати ті тиски, які будуть вестися на Україну з боку Вашингтону. От, наприклад, кілька днів обговорюють оцю всю штуку із угодою про рідкоземельні метали.
І е, відбулася прес-конференція Зеленського, він там дуже так бравурно каже, що ми там не будемо підписувати, поки нас в НАТО не візьмуть, і взагалі нам треба гарантії. Але тут справа в тому, що Володимир Олександрович, як ми пам'ятаємо, ще восени дві тисячі двадцять четвертого року сам написав у своєму мирному плані перемоги, що от є така опція. І навіть возив цей мирний план із цією опцією і таємною, до речі, там таємна економічна угода теж було прописано у плані перемоги, до Вашингтону. І навіть показував це Дональду Трампу. І як ми зрозуміли, Дональд Трамп за це вхопився і вирішив прижучити потім Володимира Олександровича і вивернути цю угоду, але уже як хоче. Тому е, дуже б хотілося, щоб Володимир Олександрович нарешті пояснив суспільству, що він писав у цій угоді у своєму плані, щоб ми могли звірити із тим, що нам пропонують нинішні американські бізнесюки, які є адміністрацією Дональда Трампа. Щоб ми розуміли початковий варіант і те, що нам тепер пропонують люди Дональда Трампа. Але є ще один такий дуже важливий момент. Так як Дональд Трамп бізнесюк і хоче урвати своє, він, безумовно, буде тиснути, щоб ми підписали якусь угоду. Чи треба нам її підписувати? Це залежить від того, настільки ми пропишемо компромісний варіант, яку суму ми туди засунемо, чи всунемо ми туди, туди якісь гарантії. Якщо це буде зменшена сума із певними гарантіями, то, в принципі, Володимир Олександрович має все це підписати, тому що має бути хоч якась угода у нас зі Сполученими Штатами Америки, щоб ми зачепили їх за себе, щоб вони розуміли, що в них тут є інтерес. Безумовно, підписувати оце грабіжництво, яке циркулює в інтернеті, немає чого. Але історія про угоди – це завжди двосторонній рух. І якщо на нас тисне адміністрація Дональда Трампа і його люди, що заважає кряклам із уряду українського сісти і пофіксити ті моменти. Тим паче, є купа людей, які б були готові попрацювати над цією угодою, прописати її, щоб вона не була кабальна і е, щоб уже адміністрація Дональда Трампа задумалася про те, чи хочуть вони це підписувати, чи ні. Ну і ще дуже важливий момент. Е, е, на жаль, останнім часом у нас там дуже активно почали циркулювати такі антиамериканські настрої, антизахідні настрої. Е, хочу сказати одне, що ніякий Дональд Трамп і його люди, які будуть їздити на посиденьки в Ер-Ріяд, а я впевнена, що посиденьки, які будуть в кінці лютого, вони будуть не останні, тому що це Путін, а Путіну дуже важливо розтягувати час. Путін розуміє, що те, що він хоче, він зараз не отримає, і, відповідно, Не так легко е, буде зламати уже українське суспільство, тому що воно тепер розбирається. Вибачте, українське суспільство, воно хоч і перенесло ці тяготи одинадцятирічної війни, воно, на щастя, виросло, і вже не можна так його обдурити, як це було з Будапештським меморандумом, коли більшість людей взагалі не цікавилася, що це нам дасть, які нам треба гарантії безпеки, чому ми ядерну зброю так масово на мільярди доларів віддали Російській Федерації. Треба визнати, що тоді, в середині дев'яностих, ніхто цим не цікавився і ніх, ніхто взагалі не задався таким питанням, чому ми віддаємо наші ядерні запаси, нашу ядерну зброю Російській Федерації. Більшість би людей сказала: нормально, Росія братська страна, хай лежать там наші ядерні запаси, чому, чому там вони у нас будуть лежати? Хай в Росії, Росія надійна країна, хай там лежать вони. Чи, наприклад, <clears throat> якщо ми говоримо вже про російсько-українську війну, то в дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках, коли почали там наші західні союзники, як Франція, Німеччина, проговорювати з Україною таку штуку, як Мінські домовленості, тоді ж теж більшість людей не задумувалася, а що це? А що буде з Україною, якщо ми все це виконаємо? А як це зменшить наші права, як це буде впливати на наш український суверенітет? Просто більшість людей хотіла, хотіла мира любою ціною. Зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому році, більшість людей в Україні не хочуть миру будь-якою ціною, щоб це урізало наш суверенітет, перетворювало нас на Білорусі, якусь незрозумілу колонію, щоб тут паслися російські інтереси і щоб за допомогою наших ресурсів Російська Федерація мала змогу далі влаштовувати війни проти Балтійських країн і Польщі. Тому дуже важливо підтримувати свою армію, робити все, щоб української армії було все, тиснути на своє політичне керівництво, щоб воно приймало правильні рішення, які будуть корисні українській державі, і не стидатися, не стидатися писати свої думки в соцмережі X, де сидять і Дональди Трампи, і Ілони Маски, про те, який мирний план ми вважаємо корисними для себе. Тому хочу сказати так, доля російсько-української війни, вона вирішується виключно на фронті. І всі ті воїни, які зараз тримають фронт, вони дають Україні оцю незламну стійкість, незламну стійкість українським тиловикам, які можуть висловлювати свої політичні думки, тому що, нагадаю, через військовий стан військові не можуть вийти і сказати, що вони думають про такі чи, чи інші домовленості. І тому єдність суспільства саме по горизонталі, вона дає оцю таку політичну незламність і вимогу рахуватися із Україною і українським інтересом.
Ця єдність, вона абсолютно відрізняється від оцих проплачених, на жаль, постів, які зламали будь-яку історію про е, таку єдину єдність, про яку розказують е, представники Офісу президента України. Тому що єдність, вона має бути щира. А коли е, під єдністю розуміють проплачені пости на підтримку президента, які пише обласна клінічна лікарня, кілька П Т У і диспансери, це не про єдність, це про адміністративний ресурс. Тому зберігаємо спокій, висловлюємо свої думки, підтримуємо наш український фронт і е, менше читайте новин про Трампа, який дуже хоче накачати, що він такий крутий лідер, але вже очевидно, що в нього не складається те, що він обіцяв на виборах закінчити війну за двадцять чотири години і домовитися з Путіним, і щоб все було класно, і щоб до весни вже був такий мір на Україні. Такого вже, очевидно, не буде, він це точно знає. На п'яти наступають не тільки демократи, а й своє помірковане крило республіканської партії, яке, до речі, не мовчало. І е, в той момент, коли Трамп наляпав низку крінжатіни про зеленського диктатора, вийшли і висловили свою позицію, що вони думають про такі слова. Дуже чітко назвали Путіна диктатором. І, що дуже важливо, на щастя, у Сполучених Штатах Америки зберігаються демократичні ЗМІ, які навіть ті, які полюбляють республіканців і Дональда Трампа, які не змовчали і назвали речі своїми іменами. Тому, друзі, не переживайте, бережіть свої нерви і менше читайте соцмережу X. Всім дякую за увагу.